Жадіна одружується з Саляміїдом, у якого такий великий інструмент, що його навіть шаман благословив. Проте Залупас теж кохає Жадіну. То невже він втратить шанс бути з нею, бо він безхарактерна сопля в тюрбані? Вітаю, діти мої, з одруженням. Тепер Жадіна повинна пустити тебе у свій парк.
Ходімо прогуляємося, я покажу, куди білочка горішки складає.
Відтепер я буду виконувати всі твої бажання. Чого ти хочеш?
Щоб ти мене завжди уважно слухав.
М? Що? Щось сказала? Так чого ти хочеш?
Я подумаю ще. Е, Саляміїд, е, я побачила свою знайому. Дозволь з нею привітатись.
Добре, я почекаю тебе тут.
Ти міг мене зупинити до того, як я з ним одружуся?
Я провтикав маршрутку.
Ти провтикав мене.
А чого ти мене в цьому звинувачуєш, безсовісна?
Бо це ти винний.
Ти дупою нюхаєш квітки.
Ти? З трьохметрової висоти.
Що тут за крики? Фух, слава Богу, що ти зупинив мене, я б далеко не убіг би. Це ти залупу кускус, залупас.
Хлопці, хлопці, не сваріться.
Тобто ти мені з ним зрадила. Я тобі це завжди і до кінця життя буду пробачати. Це я образився, ти образилася, і він образився. Це получається, на обіжених воду возять.